21 травня. Я нарешті вибралась на город. Частину полунички прополола. Це вже завтра чекає. Щось росте, щось тільки сходить. Хочу сьогодні досіяти квасолю. Тут в мене вже посіяна квасоля. А ця діляночка, я не знала, що посіяти, я вирішила, що таки знов квасоля. Ну, помічник, як завжди. От, і трохи пізніше буду садити капусту на тій стороні. Це таку, тут у мене лаванда посаджена на пророщування. Оце тут огірки, тут будуть помідори, а тут буде кілька рядочків капусти. Наскільки вистачить, сьогодні 3 десятки купила, бо моя пізня паршива дуже посходила, я тільки 2 сорти рання гарно посходила. От. Зараз помаленьку, потихеньку все зробиться. Полуничка цвіте, треба срочно сапати, полоти і підкормлювати. Ну, зараз дощі перестали, то я думаю, я за пару днів повинна справитись. О, як завжди. Малий пристає до старої кицьки, а вона не хоче, не любить. Помаленьку почала рости маліна. Зараз буде тепло, то може все піде в рост. Йожик іде через мій город. Мандрує. Їжачок. По своїх їжачих справах. Бачите, як бігом, бігом, бігом. Щось йому там сподобалось. От так. Що хоч можна побачити. Зоосад. Пішов собі по своїх справах.
Десь, може, мишку якусь чи змійку зловить. В минулому році вужиків було багато. А, пішов, пішов на сусідський город. Все, не видно. Так, ну що, квасольку я досадила. 21 рядочок. Отут. Ще там трошки квіточок накидала. Тепер прийшла, буду висаджувати капусту. Зараз тут пригребу діляночку. Своя капуста у мене рання. Тут серце бика і юнська. І тут Ярославна і Платон F1. Це, до речі, дуже хорошо зійшла ця капуста Платон. Я її брала перший раз. Тут два сорти куплені. Три. Харківська. Вже я забула, як називається. Одна харківська. І там ще, ну, потім бумажку достану. Голд і ще якась на М. Забула, подивлюсь, потім напишу. Так що зараз готую тут діляночку і висаджую. Якраз вже зараз сьомий час, сонце йде спадки. А це я зрізала лаванду. Це пробую, може, вийде розмножити трохи лаванди. Поки що стоїть, побачимо. Рядочок протягнула. Так, пригребла діляночку і накопала собі лунок. Рядок якраз виходить 20 кущиків буде. Капусту я завжди сажаю в шахматному порядку. Тому зараз висаджу перших два сорти. Починати буду з пізніх сортів. Звідси будуть йти пізні і там будуть ранні. Бо там далі будуть помідори. Рання капуста потім береться, там стануться помідорки. В общем, так собі вирішила. Тож зараз сиплю добрива, водичку, вперед. Так, перших два рядочки куплена пізня. І в цьому в кінці досадила 5 корчиків Ярославни. Там дрібнесенькі в мене, то я по дві штучки втихнула. Це так, якщо десь випаде. Це красиво, побачимо, як прийметься. Зараз висаджу свою пізню і ранню. Ну що, посадила я капусту свою. Поки поливала, порахувала. Всього 143 головки має бути, якщо не пропаде. Цих три рядки це пізня на шахматному порядку. От, а ці тут юнська, серце бика. І не хватило мене трошки місця, то я тут ще ось досадила серце бика.
От. Полила. Завтра зраночку обсипаю. Ну, так, як зазвичай. Буде що білокрилки їсти в цьому році. Мій помічник, як завжди. Сьома, все, додому йде? Сьомік. Йдемо додому? Ну, ти ж мені капусточку не ламай. Ну, не ламай капусточку мені. І ти разбойник. Оце. Чекай, помощник. Помагалка. Хочеш щось сказати? Поздоровайся з усіма. Сьома. Скажи: добрий вечір. Скажи, я вже їсточки хочу. Знов мені очко закисає, зараз треба йти капнути очко йому. Вже вечір, сонечко сідає. Залишився в мене тільки оцей кусок, ой, яка я довга. Оцей кусок у мене залишився, це помідори. Так, в основному вже весь город у мене засаджений. Хіба що десь щось в мене ще буде. Десь містечко буде, десь щось може не зійде. То тоді я подосіваю, подосаджую, але основна маса вже в землі. Перець в мене буде в парнику в цьому році. Я його в город не буду, там ближче поливати. От, так що, подивіться, яке небо гарне, вечірнє. Хмари. Всім мирної ночі. Всього самого самого найкращого. Здоров'я, миру. До нових зустрічей.